Юрію, а скажи мені, будь ласка, а бюджет, бюджет України можна розглядати як дзеркало справжнього плану дій Зеленського, особливо на тлі і там Вовиної тисячі, і підняття прокурорам на двадцять п'ять відсотків зарплатні, особливо на тлі скандала з прокурорами-псевдоінвалідами, і на тлі того, що е, на відновлення зруйнованого майна грошей чомусь немає, а на єдиний телемарафон, щоб піарити владу, гроші є. Бюджет – це дзеркало справжніх планів чи ні?
Да, це абсолютно правильна характеристика, бо плани перемоги на Банковій пишуть тільки для того, щоб знайти крайніх у наших негараздах, поразках, а бюджет пишуть під свої інтереси. Ми вже з тобою не раз казали про це. На жаль, Зеленський хоче в першу чергу перемоги на наступних президентських виборах на тлі е, війни, а не навпаки, перемоги у війні задля е, майбутніх президентських виборів. Він обрав шлях такий. Тому бюджет демонструє нам саме таку тенденцію. Чому я так вважаю? Арифметика дуже проста. Бюджет війни Російської Федерації проти України сто п'ятдесят мільярдів доларів. Бюджет війни України по захисту нашої країни сорок дев'ять мільярдів доларів. Чи можна виграти в такій ситуації? Да, можна. Бо ця сума українська не враховує поставок західної зброї. Але це ж просто зброя поставляється, там не вкрадеш по дорозі. Вона буде поставлятися в значних обсягах, що, ну, скажімо так, зменшить трьохкратний розрив з Росією. Чи, що ще можна зробити, щоб, маючи менше грошей, тим не менше вигравати росіян? Всі в один голос спеціалісти про це говорять. Робити ставку на високотехнологічну інноваційну зброю. Ну і засоби ведення війни. Запитання, чи збільшився бюджет З С У наступного року? І якщо так, наскільки збільшилися ставки на інноваційні е, способи і е, засоби ведення війни? Відповідь – ні. Бюджет З С У зменшений. В тому числі на десять відсотків менше закладено на виплати військам, І нічого не збільшено на виробництво високотехнологічних засобів типу ребів або дронів, або чогось іншого. Знову нам буде Байден винен. В той же час у нас знайшлося сорок шість мільярдів гривень, це мільярд баксів, на дороги. У нас знайшлося двадцять п'ять мільярдів гривень на нікому невідомі, нікому не продемонстровані інвестиційні проекти, які буде затверджувати Кабмін. У нас знайшлося десять мільярдів гривень на капітальний ремонт головних для перемоги об'єктів Офісу Президента, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, БЕБу, прокуратури і НАБУ. десять ярдів.
А от чому ти не задоволений? Почекай, почекай, почекай. А як ти хочеш розпилити бюджети? Ну вони ж якось хочуть їх пилити. От вони запилили.
Я знаю. Ну,
Велике крадівництво два нуль ніхто не скасовував.
вісім мільярдів знайшлося на технопарки, бо інвестняні проголодалися. В сумі це сто п'ять мільярдів гривень. Це, як ти розумієш, два з половиною мільярда доларів. Запитання. Чи має моральне право президент просити, навіть вимагати збільшення західної підтримки, викидаючи два з половиною мільярда доларів на всю цю е, абсолютно корупційну і аморальну? Не можна почекати з ремонтами, не можна почекати з технопарками, не можна почекати з дорогами, не можна почекати з якимись невідомими інвестиційними проектами. Але далі, ну тобто це, з моєї точки зору, абсолютно аморальна поведінка по відношенню до тих, хто платить податки в Німеччині, в Британії, в Франції, в Кореї, в Японії, в Сполучених Штатах, з яких ми вимагаємо збільшувати фінансову підтримку. Але далі починається аморальність уже внутрішня. Бо, виявляється, в нашому бюджеті є два сорта українців. Один сорт заплатить збільшений військовий збір, а він дуже суттєво вдарить по малому і середньому бізнесу. А при цьому е, платити будуть тільки ті, хто веде білий бізнес. А всі тіньовики Починаючи від тіньових азартних ігор, торгівлі тютюном і так далі, ну всіх інших схем, там митних і так далі, вони нічого платити не будуть. Але паралельно існує ще цікавіше порівняння. В бюджеті знаходиться гроші на підняття, чемпіоном є не прокурор, чемпіоном є БЕБ. сімдесят п'ять відсотків збільшення зарплати для органу, який задрав увесь ще поки напівживий бізнес. Саме оці діячі отримають сімдесят п'ять відсотків підвищення і так давно немалих зарплат. На другому місці спеціалізована антикорупційна прокуратура сімдесят один відсоток. На третьому місці податкова сорок відсотків збільшення зарплат. На третю, на четвертому місці прокуратура двадцять п'ять відсотків. А далі вже скромняги. Кабмін собі піднімає на двадцять і Офіс президента всього на одинадцять. От на це все гроші є. І це десятки і десятки мільярдів. Але дивись, питання ж не тільки в тому, що нам просто демонстративно плюють на обурення аморальною поведінкою, а часто і, скоріше за все, і кримінальною поведінкою прокурорів, чи там секівців, чи ще якої халери, які собі малюють липові справки медичні і судяться, будучи держслужбовцями своєю державою, щоб їм перерахували пенсії не шістдесят відсотків, як положено по закону, а дев'яносто відсотків. Але це все, от, це одна історія. Але на фоні цього всього суспільство обурене, а їм кажуть, ні-ні, послухайте, ну, ми ж маємо підтримувати високопрофесійні кадри в державній службі. Їм тоді кажуть, а е, під час війни. Тобто державні службовці і працівники державних підприємств мають високі зарплати, ну, наприклад, середня зарплата в прокуратурі близько вісімдесят тисяч гривень. Максимальна там сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, у кого на що наглості вистачило в останній час. А в той же час в бюджеті чорним по білому записано заморожування мінімальних прожиткового рівня, що веде до замороження усіх пенсій і усіх соціальних виплат. Тобто, наприклад, податківець не буде працювати без підвищення на сорок відсотків зарплати, а мати-одиночка повинна наступні три роки жити при замороженій допомозі на дитину.
Е, працівник БЕП не хоче ефективно працювати без сімдесяти п'яти відсотків підвищення зарплати. А інвалід або людина з інвалідністю, з відірваною ногою, неважливо, чи це солдат, чи це цивільний, наступних три роки буде жити при замороженій допомозі по інвалідності. Ну де межа цинізму? Де слуга народу? Якого народу він слуга? Моя позиція, ну, крім емоцій, вибач, є дуже проста. Да, я був ініціатором підвищення зарплати прокурорам у шістнадцятому році. Тоді ми її підняли на тридцять відсотків, і середня зарплата в центральному апараті була близько двадцяти п'яти тисяч гривень, а середня зарплата в обласних і регіональних місцевих прокуратурах складала порядка вісімнадцяти-п'ятнадцяти тисяч гривень. Це було приблизно вдвічі більше, ніж середня зарплата держапарату і навіть бізнесу по країні. Це був стимул до чесної роботи. Ми це підвищення відпрацювали, бо повернули країні близько чотирьох мільярдів до бюджету. чотирьох мільярдів активів, з них півтора мільярда грошима і два з половиною краденими заводами, до речі, військовою лікарнею в Дніпрі, землями тисяч гектарів там і так далі, і так далі. Але на той момент е, ніхто не міг собі додуматися, що у прокурора може бути зарплата або там податківця, або митника в десять разів більше, ніж у інших люди, частин населення. Тим не менше, я знаю сотні нормальних оперів, слідаків, прокурорів, рятівників, е- і їхня праця заслуговує на повагу. Повір мені. Тим не менше, зараз війна. І з моєї точки зору, ніхто з держапарату не може отримувати зарплати більше, ніж солдат. Якщо ти держслужбовець, ти мусиш отримувати стільки, скільки солдат отримує в тилу – тридцять тисяч гривень. Крапка. Має бути введена межа, верхня межа для всіх виплат всім державним службовцям. Да, я розумію, що це жорстко. Але хіба не жорсткіше для солдата, який знаходиться на ротації, отримувати тридцять тисяч?
Якщо ми всі розуміємо, що ситуація критична, то пояси мають затягувати тих, хто служить державі, у кого є зовсім інші умови майбутнього виходу на пенсію. Для тих, хто зрештою отримує більше соціальних благ і працюють в тепліших і кращих кріслах. Саме з них треба починати економіку. Чи фантастичною є ця моя ідея? Ні. Обмеження верхньої межі для виплат уже вводилося в нашій країні. І не раз, і не два. Останній раз під час епідемії ковіду. Тоді була зафіксована верхня межа, і всі держслужбовці отримали не більше, навіть якщо їм можна нарахувати, я не знаю, там, зарплати, пенсії по вислуги років, інвалідність, справжню чи не справжню. От неважливо, скільки ти собі цього всього написав, була межа, і під час ковіду ніхто більше не отримав. Точно так же під час війни треба вводити. Ніхто з держслужбовців не має мати більше, ніж солдат в тилу. Ну, чи офіцер. Е, те саме стосується спостережних рад, е, керівників державних підприємств і так далі, і так далі. Якщо цього мало, а я розумію, що тридцять тисяч – це мало, вперед на фронт, там більше, сто. Нема іншого виходу України, якщо ми хочемо перемагати. А якщо ми хочемо знаходити, якщо в нас інший пріоритет, то, звичайно, тоді треба годувати чиновників і силовиків. Але вони коли корисні не для перемоги, я вибачаюся. Вони корисні для виборів. І от тут твоя фраза про те, що бюджет – це дзеркало нинішньої влади, попало в десяточку. Влада в цьому бюджеті зменшує бюджет армії і різко збільшує бюджети чиновників та силовиків. І оце є справжнє обличчя так званих слуг народу. І попри все обурення суспільством, несправедливістю доходів чиновників, воно сить нам в очі і на комітеті Верховної Ради з питань бюджету спокійно голосує за підвищення податківцям, прокурорам, бебівцям, Кабміну і все інше, про що ми щойно говорили. Їм по барабану. Слуги народу пройшли дорогу від слуг до бригади. Вони зараз дбають тільки про свій клан і своє майбутнє. Знаючи свої рейтинги, а рейтинг «Слуги народу» близько десяти відсотків, Вони роблять ставку на адмінресурс та репресивний апарат. Як казав Леонід Данилович, знову згадаю, це вже було.
Це все було.
І ми знаємо, чим це закінчиться. Але як пояснити сьогодні інваліду, чи матері-одиночці, чи, чи пенсіонеру, чому в халери їм всього мало, а ти мусиш для перемоги три роки жити без підвищення доходів та ще й кожен день, ну або хоча б раз в тиждень, донатити на те, що не забезпечила держава для власної армії. І купувати, починаючи від цукорків, закінчуючи е, там, я не знаю, е, комплексами для е, протидії Б П Л А ворога. Ну це ж просто абсурд. Ну, от таке моє бачення. На сьогоднішній день я не вірю в те, що в бюджеті буде прийнята ця норма обмеження верхньої планки для держслужбовців. Бо влада Зеленського, колись так любимого переважною більшістю українців, стислася до ставки на фіскалів, силовиків і чиновників. Щоб переміщатися по кабінетах можна було під аплодисменти. На аплодисменти інших він розраховує, Борислав, те, що ти згадав. Тисяча гривень.
До речі, до речі, а ти ж розумієш, що якщо ставиться на тисячу гривень, на силові структури, на фіскалів, на все це, це то ціль тільки одна – утримати владу не зараз, а при виборах, які повинні бути. Тим більше, що Єрмак же вже заявив, що вибори в Україні будуть зразу після війни. Єдине, що він це подає, що це вимога Зеленського. Мабуть, плохо, погано знає Конституцію України. Це вимога закону України і бажання українського народу змінити цю владу. Все. Бажання Зеленського, щоб ці вибори взагалі б не відбулися, а він був і далі царем. Це ми зрозуміли. Але скажи мені, будь ласка, ну от давай так, поєднаємо дві теми. Вибори можуть бути тільки після війни, але е, війна не закінчилася. То які варіанти? План перемир'я з, за допомогою Трампа, наприклад. Бо про це, ну, неодноразово я чув від злих язику, язиків з Банкової. До речі, там взагалі дуже цікава історія. Приходить Камала, зменшується фінансування, приходить Трамп, взагалі не зрозуміло, бо віце-президент Венс вже заявив, треба, щоб Україна відмовилась від своїх територій, і це буде супер.
Що чекати, які варіанти і що у нас там по виборах найближчим часом. А до того я хочу сказати, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, не забувайте це робити. Це важливо, канал так розвивається і допомагає більшій кількості людей дізнатися інформацію. Тому, якщо ви підписалися, поставили вподобайку, щира вам подяка. Якщо ще не зробили, зараз підписуйтесь, ставте вподобайку, коментуйте, пишіть, звідки ви дивитесь. Напишіть, до речі, чи вірите ви, що план Зеленського буде реалізований на практиці. Не тільки в голові Зеленського, там, де Татаров вбивав чеченців на початку повномасштабного вторгнення, а справді в нашій реальності. Пишіть про це. Також поширте відео, бо інформація – це зброя. Якщо ви проінформовані, ви інформаційно озброєні, допомагайте інформаційно озброювати інших. І не забувайте, на каналі є функція, яку дає YouTube. Це спонсорство. Ставайте спонсором каналу, підтримуйте канал, допомагайте залишатися йому незалежним, проявляйте свою лояльність і дратуйте цим Офіс президента. Дякую, що ви це робите. Юр, що ти скажеш?
Ну, перше, чи дійсно наша влада взяла курс на вибори ще до заяви Єрмака, стало ясно по цій абсолютно ідіотичній е, ідеї в стилі Трускавецької школи економіки е, про роздачу тисячі гривень е, кожному українцю. Бо е, чому я називаю це ідіотичними? Про це вже багато говориться, що це зовсім не рятує економіку, що це просто демонстративно плює в очі всім нашим західним союзникам, які пересвідчуються, що в Україні нема куди дівати гроші. Прикинь, який це пас для того ж Венса, який розповідає, чи того Трампа, який розповідає, що Зеленський найкращий шоумен світу, бо він кожен його приїзд з Штатів закінчується тим, що він везе з собою пару зайвих мільярдів американських налогоплатників, податкоплатників. Тому, дивись, але з іншого боку, як оцінили лояльність українців? По одній гривні за кожен день війни? Ті, хто нам розказували про шашлики на майські, ті, хто категорично заперечував неминучість війни, ті, хто відмовився ввести воєнний стан до початку війни, щоб вивести війська на передні рубежі, ті, хто вивів війська з усіх напрямків ударів, про яких нас попереджували союзників, вони тепер кожен день війни для українців оцінили в одну гривну? Як це назвати, крім ідіотизму і аморальності? Наш президент часто, ну його оточення дуже люблять його порівнювати з Черчиллем. Пам'ятаєш, що сказав Черчилль на початку війни? Я не можу запропонувати вам нічого,
Окрім сліз, поту і крові.
крім крові, важкої праці, сліз і поту.
Так. Але він виконав свою обіцянку і Британія перемогла.
А, а український варіант Черчилля Каже, я нічого не можу вам запропонувати, крім крові, корупції, брехні і тисячі гривень. Або одної гривни в день війни. Отака у нас історія. Але вона, крім всього іншого, показує нам, куди йде влада. Бо тисячу гривень – це не стільки підкуп, бо навіть для пенсіонера з найменшою там пенсією це звичайно гроші. Але це зрозуміло для них, що це просто подачка. Після всього, що вони бачили в диванах, матрасах і тумбочках, наближених до влади, вони розуміють, що це просто подачка. Така цинічна і безпринципна. Але їх для того, щоб цю подачку отримувати, примушують зайти в систему Дія. Де вони візьмуть смартфон, холера його знає, але всіх заманюють через цю тисячу в Дію. Для чого? Для того, щоб вибори провести зразу після війни, як пояснив нам Єрмак. Зверни увагу, відразу після війни. По-моєму, в тебе був хороший ефір із паном Магерою, працівником Ц В К, дуже професійним і, я би сказав, таким пунктуальним. І він абсолютно чітко розпові... пояснив, що в нинішній ситуації, коли ми маємо близько тринадцяти-п'ятнадцяти мільйонів переміщень, внутрішньо чи зовнішньо переміщених осіб, провести вибори раніше, ніж через півроку після закінчення війни, неможливо, бо треба скласти списки виборців. От хто сьогодні знає, де живе е- колишній житель розбомбленого Харкова? Він же приїхав, умовно кажучи, в Дрогобич, але ж ніде не став на облік. Або жителі Миколаївщини, або жителі Донецька, або жителі Луганська, або жителі інших міст, які навіть внутрі України приїхали, але мал... ніяких списках це не від... виборчих вони не відображені. На це піде колосальний час. А якщо піде колосальний час після закінчення війни, то суспільство все ж таки розбереться, особливо з розповідей тих, хто повернеться з війни, хто нами керував всі ці роки, хто довів до війни і хто як вів цю війну. І, звичайно, влада хоче цього не допустити. Вона хоче піти на перемир'я одразу з президентськими виборами, оголосивши їх, ну, скажімо так, вотумом довір'я до мирного плану президента Зеленського.
А для того, щоб це зробити швидко, а не півроку готувати е, виборчі списки, вони хочуть провести вибори через смартфон. Логіка така: якщо в, смарт, в системі Дія буде набито не менше шістдесят відсотків українців, значить, вони приймуть закон, по якому можна голосувати або телефоном, або паперовими носіями. Ну і нам вже скажуть, ну так же скрізь голосують, он в Грузії голосували електронно, ну правда, не по телефону, а через електронні спеціальні пристрої американського типу, де ти вставляєш бюлетень, тобі зразу автоматично електронно рахуються голоси. І тому Тбілісі виграло. Або паперово. І тому провінція програла. А, я маю на увазі опозицію. А тепер е, задача збільшити кількість людей у смартфонах в системі Дія. Саме тому Дія ніколи публічно не погоджувалася на будь-які допомогу в мобілізації. Вони бояться відлякати головний ударний електорат Зеленського, якими є ухилянти. Правда, як тільки вони отримають цю Вовину тисячу, то їхня адреса, ну, буде доступна. Їм про це не скажуть, аби не відлякати їх від цієї системи. Але тепер ти правильно питаєш, ну окей, а як же все ж таки е, проводити вибори під час війни? Відповідь тільки одна. Їх можна провести тільки або по закінченню війни, але це неможливо в нинішній ситуації, або по досягненню перемир'я і не продовженню воєнного часу.